Отже, для тягового дня pull day ви виконуєте, наприклад, підтягування з додатковою вагою та тягу горизонтального блоку другою вправою. Вправи підбираються під ваш рівень підготовки, щоб ви змогли зробити певну кількість повторень, про яку ми поговоримо далі. Ці вправи охоплюють всі основні м'язи спини та забезпечують комплексне навантаження. У жимовий день програма включає віджимання на брусах з вагою і жим штанги лежачи чи відтискання від підлоги. Наприклад, можете підставляти свої вправи. Це достатньо, щоб побудувати верхню частину тіла, розвинути груди, трицепси та плечі. Головне правило методу – постійно прогресувати у вазі, але не поспішати. Якщо вам вдалося зробити більш ніж дванадцять повторень з певною вагою, то наступного тренування додавайте не більше ніж два з половиною або п'ять кілограмів. Для верху тіла до двох з половиною, для низу тіла до п'яти, або краще ще менші ваги. У день ніг робіть присідання і ще щось одне, наприклад, сідничний місток. Цього буде достатньо. Та чи варто чекати швидкого прогресу? На додавання ваги може піти від кількох тижнів до більше місяця, але саме в цьому і полягає стабільність і довготривалий успіх. Щоб отримати такий результат і не форсувати навантаження та не травмуватись.